За добу ми мали удари і ракетами, і шахедами. Якщо брати ракетами, то це було два удари типу С триста, два удари типу Х, відповідно тридцять п'ять. Одна ракета ще, тип її встановлюється на місці, працюють всі наші служби. Постраждало шість населених пунктів Харківської області, Чугуївського, Куп'янського районів. Так само Ізюмський район і місто Ізюм були під ударами. Ну і, звичайно, на жаль, місто Харків. Всього в ніч нас атакували п'ятдесят один шахед. Це для нас відверто така аномальна кількість. Однак це виключно об'єкти цивільної інфраструктури. Якщо брати місто Харків, то це Слобідський район, фактично тролейбусне депо. Ми розуміємо, що це цивільна інфраструктура, вісім шахедів атакували цю установу. Значить, внаслідок такого удару тридцять три житлові, тобто багатоквартирні будинки зазнали відповідно ушкоджень і, на жаль, три людини. По Ізюмському району так само руйнування приватного житлового фонду, вибиті вікна, три людини так само отримали поранення. По Чугуївському району ворог бив ракетами по сільськогосподарському, тобто підприємству, по фермі, яка виробляє молоко. Зафіксували загибель відповідно великої рогатої худоби. Ось на що фактично здатен ворог і що його є насправді ціллю. Тобто він вражає дедалі сільськогосподарські, тобто підприємства тощо. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок у нас залишається найважчим. Всього по лінії боєзіткнення було зафіксовано за добу сто сімдесят три, скажімо так, такі е, ворожі зіткнення і е, відбито нашими воїнами дев'ять атак по півночі нашої фактично території і по Куп'янському напрямку чотири ворожі атаки так само було відбито.
Ви згадали, пане Олеже, про тролейбусне депо, яке росіяни намагалися вразити цієї ночі. А зрозуміла зараз ситуація з електротранспортом у Харкові? Ходять тролейбуси?
Звичайно, ситуація важка. Місто Харків і влада вживають всіх необхідних заходів для того, щоб стабілізувати, звичайно, пасажирські перевезення. Однак втрата досить відчутна. Один тролейбус було знищено повністю, більше тридцяти, скажімо так, отримали ушкодження. Ну і, звичайно, для фронтового міста, для, для міста Харкова, яке значно, тобто, постраждав і автопарк і в двадцять другому році, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році, то, звичайно, що це істотна втрата. Тому наразі вживаються всі необхідні заходи щодо цього. У нас, на щастя, працює метрополітен, тому пасажирські перевезення там, в принципі, мають не постраждати.
На фоні всіх цих атак, яка ситуація з останніми дзвониками випускними у школах?
А, ну, останні дзвоники проходять, звичайно, за, за дотриманням всіх від, відповідно безпекових умов. Це виключно підземні школи, це виключно укриття по області. А по районам, наприклад, відповідно, Берестинський район, там і це єдиний фактично поки що район, який вийшов із зони можливих навіть, тобто бойових дій. Там проводиться у нас змішана форма навчання у найпростіших укриттях, то там так само проводяться такі заходи. Однак, звичайно, реагуємо на сигнали повітряної, тобто небезпеки. На жаль, вона лунає у нас відповідно досить часто.
Оскільки така масована атака, яка ситуація по області з електропостачанням?
Електропостачання, скажу так, у нас стабільне наразі завдяки, знову ж таки, нашим службам, завдяки тому, що наші збройні сили ці атаки відбивали, значить, і був досить серйозний, тобто потужний повітряний бій, і те, що наші воїни боронять наші фронти на півночі, на північно-східному напрямку, тобто так само дозволяє сьогодні думати про майбутнє. До речі, сьогодні більше десяти тисяч школярів завершують своє навчання, більше сорока тисяч студентів у вищих навчальних закладах так само завершують своє навчання і вже планують своє майбутнє, і більше з них планують своє майбутнє саме на Харківщині, саме у місті Харкові. І це досить важливо, і всі вони розуміють ці, ці, ціну цього їх фактично свята, тобто квитка у майбутнє – це те, що наші воїни дійсно відповідно боронять свої позиції і нашу землю.